Вони знають, як зробити Черкаси кращими. Небайдужі черкасці Петро Чернявський, Дмитро Задериголова, Олександр Руденко, Ольга Ракова, Віктор Шпильовий, Олексій Севериненко. Команда професіоналів, члени громадської організації «Черкаси – твій дім».
Черкаські підприємці б'ють на сполох. Понад місяць у Лук'янівському СІЗО у Києві тримають під вартою власника черкаського товариства «Авторинок» Сергія Крохіна. Його затримали за підозрою вимаганні і отриманні хабара у розмірі вісімсот тисяч гривень, начебто за підписання договору з оренди земельної ділянки. За цим фактом прокуратура Печерського району міста Києва порушила кримінальну справу. Громадські організації та підприємці Черкас переконані, що чоловіка просто підставили.
Мы считаем, что это было замовлення со стороны заинтересованных людей, которым очень хочется привласнити рынок. Мы этого очень боимся. Это рейдерская атака на рынок, на думку підприємців.
Дружина підприємця Людмила Крохіна розповідає, що на території авторинку вони з чоловіком планували збудувати комплекс з трьох будівель.
Мы много лет его строили, и как бы, естественно, как средств не хватало, чтобы запустить его вот в ближайшие года. И когда эти предприниматели появились, предложили свои услуги, ну, они уговаривали несколько месяцев Сергея Анатольевича на то, чтобы он позволил им строить на нашей территории свое предприятие.
Сергій Крохін пропозицію обмірковував довго, але все ж вирішив погодитись. За словами Людмили Крохіної, чоловік поїхав у Київ, де мав зустрітися із тамтешніми підприємцями. Натомість його у столиці зустріли убозівці і представники прокуратури.
Насправді Крохін і ті, хто хотів стати у нього орендатором, у них стосунки тільки складувались. Тобто Крохін запропонував умови, а суб'єкт, який хоче стати орендатором, може просто ці умови або ж прийняти, або ж не прийняти. Як, в принципі, може бути тут хабар?
Черкаські підприємці підписали і направили звернення до президента України, а також до Генеральної прокуратури та до міністра внутрішніх справ. Від них вони вимагають взяти розслідування цієї справи під особистий контроль. Черкащан підтримують колеги із інших міст України.
І ми сьогодні, уманчани, підтримуємо звернення черкащан до президента. Вважаємо дії по відношенню до Крохіна ретельно спланованими рейдерською атакою.
На жаль, ситуація, коли за найменшу провину люди саджаються в тюрму, ну, наприклад, за пошкоджену тротуарну плитку, і тут такий же випадок ми можемо назвати з Крохіном, не додає іміджу владі, влада втрачає імідж, люди обурюються, це визиває законне обурення в людей. Що стосується Крохіна, то тут я хотів би відмітити два аспекти. Перше, намагання правоохоронних органів інкримінувати йому статтю як вимагання хабаря дуже дивне, незрозуміле, необґрунтоване. І тому це визиває законне обурення людей. Ну як можна кваліфікувати хабар між двома суб'єктами господарської діяльності? Не просто директорами, не просто е, другими, третіми особами, а між власниками бізнесу. Коли один власник бізнесу пропонує іншому власнику бізнесу певні послуги, то один із них може або ж погодитись на дану суму, або ж просто не погодитись. А коли він погодився і платить е, за ці послуги тому ж Крохіну, то це не є хабар, це є е, просто плата за е, ті послуги, про які вони домовились, і не більше того. Ну, якщо питання йде, що це заплачено налічними коштами, то в цьому немає ніяких також порушень закону. Він міг ці кошти взяти, оприходувати все в касі, виписати приходний касовий ордер і, і, і немає ніяких проблем. Е, тому це дуже дивно, що е, таку статтю приміняють до Крохіна. І тому я вважаю, що це є просто вищим проявом корупції, якщо це дійсно є так, в правоохоронній системі, коли правоохоронна система виконує замовлення, чиї ми не знаємо, чи бізнесу, чи чиїсь інші замовлення, і просто сажає людей для того, щоб вирішити таким силовим методом проблеми чиїгось бізнесу. Ну і по-друге, те, що запобіжний захід в неадекватній мірі вини, це очевидно. Звичайно, ми знайдемо правду, і те, що люди піднімаються на захист людей, це дуже добре, тому що протистояти такій корупції можна тільки разом. І треба звертатися до влади для того, щоб вона адекватно реагувала. Нам не потрібна неефективна влада, нам не потрібна корумпована влада.